Вітаю вас у творчій майстерні! У кожного з нас вдома є посуд, з якого ми їмо, п'ємо та готуємо у ньому їжу. А є ще народний посуд, наш, український, який виготовлявся з глини, розписувався спеціальними фарбами та випікався у спеціальній печі. Давайте його розглянемо. Це миска для борщу чи супу. А це полумисок для каші чи смаженої картопельки. Це горщик. В ньому варили борщ, кашу та вареники. Це глечик. У ньому тримали молоко та узвар. Ось який незвичний посуд куманець. У ньому тримали різні напої. А це кухоль. Ми ще його називаємо чашка. Давайте сьогодні станемо гончарами і зліпимо ось такий чудовий кухоль і прикрасимо його візерунком. Ліпити будемо з пластиліну коричневого кольору, нібито з глини. Тож для роботи підготуйте пластилін, стеку, дощечку для ліплення і серветку. Починаємо ліпити. Спочатку візьмемо наш пластилін і гарненько його розімнемо. Ось так подаруємо йому своє тепло, щоб він став м'який і пластичний. Скачаємо ковбаску і одріжемо маленький шматочок. Подивіться, дуже маленький шматочок для ручки нашого, нашого кухля. Великий шматок ми гарненько змішаємо знову, скачаємо ось таку велику кулю і тепер будемо одягати її на пальчик. Ось так, наче така шапочка, подивіться, такий капелюшок. Гарненько натягуємо, щоб у нас вийшов великий кухлик. Обережно притискаємо пальчиками стіночки, щоб вони були рівненькі. Заглажуємо всі тріщинки, які у нас виходять. Ось так. Подивіться, який вже в мене виходить такий кухлик. Спочатку він схожий на стаканчик, ось так рівняємо края вверх, надавлюємо великим пальчиком, щоб у нас він стояв. Ось так. І примазуємо всі тріщинки.
Ось такий вийшов у мене кухлик. Тепер я зроблю ручку. Візьмемо шматочок маленький, скачаємо ось таку ковбаску і приліпимо нашу ручку до кухлика. Ось так. Подивіться, який кухлик у мене вийшов. Тепер залишилося тільки його прикрасити. А прикрашати ви зможете як захочете. Вибирайте улюблений колір пластиліну і прикрашайте. Я буду прикрашати ось такими довгими-довгими смужками. А ви можете зліпити квіточки або листочки, або просто прикрасити різними-різними цяточками, намистинками. Так, ось я скачала вже ось таку довгу ковбаску, смужечку. Приміряю, щоб вона була рівненька, все хватало, а лишнє прибираємо, відщіпуємо, трошки притискаємо, щоб наш візеруночок не падав. Ось так. Подивіться, як вийшло. А тепер іще зроблю внизу ось таку довгу смужечку. Так само розкочую ось таку ковбаску, тоненьку-тоненьку. І тепер внизу її приліплю. Ось так, лишнє відщіпуємо, притискаємо, щоб все гарненько трималося. Ось подивіться, як. Рівняємо. І тепер залишилося мені зробити ось такі намистинки. Буду відщіпувати маленькі шматочки, скочувати їх у пальчиках. Дивіться, щоб вони були одного розміру. І ось так по всій площині я буду їх притискати. Ось який кухлик у мене вийшов. Подивіться. Ось такий. Можна тримати за ручку, можна навіть налити туди водички. Після роботи витирайте ручки об серветочку. І ось такий кухлик у нас вийшов. У мене вийшов ось такий. Цікаво подивитися, який вийшов у вас. Дякую за роботу і до нових зустрічей!